Епергін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Це Сергій, йому 35. Він родом із Горлівки, що на Донеччині. Його рідна домівка окупована. З 2014 року чоловік спочатку переїхав жити до Маріуполя, потім до Харкова, а після повномасштабного вторгнення зупинився з сім'єю в Києві. Залишилось декілька друзів, да рідні вже слабо уїхались. Коли ж це все закінчиться, да, поїдемо все додому, хоча б в гості, але поїдемо. Сергій почав працювати у благодійному фонді. разом із командою. Розробили унікальний для України проєкт і почали допомагати військовим. Аналогів в Україні таких не немає. В Європі таких аналогів немає. Там в світі в усьому немає таких аналогів. Це мобільна майстерня для ремонту техніки. Українські волонтери переобладнують позашляховики та роблять із них СТО на колесах для захисників. Ця машина у нас вже два тижні, і вона вже дуже сильно нам допомогла. Були роботи, які без цієї машини ми просто неможливо було виконати. Знадобилася і сварка, і компресор. Все це знадобилось. На розробку такого проєкту знадобилося три місяці. Майстерню на колесах назвали локер. Ця машина має власну шиномонтажну станцію. Всередині також є все необхідне для зварювальних робіт, набір інструментів для ремонту та обслуговування різної техніки, генератор, зарядні станції, і ще купа всього. Цей автомобіль нам в даний час дуже допомагає при ремонті на виїзді. Була евакуація автомобіля з стаб-пункту. Була така ситуація і допомогла евакуювати її в безпечне місце для подальшого ремонту. Майстерня на колесах просто незамінна поблизу лінії фронту. Ремонтні роботи можна робити за лічені години. Ми з стикалися з цим, що військовим нема чим даже крутити, да? Банального ключа немає. Коли таке рішення вигляді, це мобільної майстерні. Кадаці це, це мобільне майстерне, ти можеш зробити абсолютно все. Це гордість. Команда благодійників переобладнує машини, які передають їм військові, або купують нові та на своєму виробництві створюють із позашляховиків СТО на колесах. Проєкт дороговартісний. Одна така майстерня коштує близько 800 тисяч гривень. Кошти збирають волонтери, іноді допомагають спонсори. За час роботи фонду вже 20 локерів поїхало на фронт до наших захисників.